Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь на цей канал. Сьогодні поговоримо на таку тему, чим нам удобрить наш виноград на восени, так сказати, щоб краще лоза визрівала, щоб цукор набирав виноград. Ну, зараз вже вересень місяць, якби треба було трішки раніше це почати, десь за три недільки, хоча б до вересня місяця, і кожну неділю робити обробку по листу або під корінь, хоча б одну підживку зробити. Е, дивіться, хто не знає, е, перше число в нас це азот, фосфор, калій. Тобто нам треба зараз, щоб було саме більше фосфору. Ну і калій теж. Це дуже допоможе набрати цукор винограду швидше і допоможе визріти лозі. На, особливо на молодих кущах, які, яких мала ще коренева система, і вони не можуть багато взяти з землі поживних речовин. Тому вони погано визрівають. Тому що в них мала коренева система. Ті кущі, яким вже третій рік, там, четвертий і далі, вони, в принципі, в наших умовах тут, в Черкаській області, добре ну, визрівають в наших умовах. Тепла їм достатньо. Тобто, і ще десь два з половиною місяця, ну, то есть, ще достатньо времени, щоб вони визріли. Ну, е, все ж я теж роблю підкормки. Е, в цьому році я по листу не робив. А от під корінь не всі кущі, а некоторі кущі я робив підкормки. Там е, століття, там аватарчик, ну такі, які хуже визрівають. Я робив підкормки. Е, ось таким добривом. Дуже гарне добриво, класно розтворяється в воді, столова ложка на десять літрів і під корінь. І поживні речовини пішли в роботу. Е, також для новачків, для зрівняння, що це тут трохи замазалось, для зрівняння карбамід. Що таке карбамід? Сечовина по-другому, там універсальне азотне добриво. один кілограм. Некоторі люди думають, що це там для овочів, огірків, помідорів. Те, що намальовано.
Те, що намальовано <laughs> на пакеті, я аж тоді, мені аж смішно стало, як мені це сказали. Ну, тут дозіровки написані ось на пачці. Е, ну, дивіться прикол. Тут азоту у нас аж сорок шість процентів, так як тут нуль. Що таке азот? Азотне добриво, це воно дає ріст. Це як набрати, це весною треба там, до середини літа максимум. Е, ну, карбамідом вообще весною желательно раз підкормити і все. І більш не підкормити, бо дуже багато азоту, тоді тут кущ буде перти, рости дуже сильно, буде велике крупне листя таке, лоза буде жирувати, не буде визрівати, тому що багато азоту. І він буде, рослина буде дуже рости сильно. Це теж погано, азот. Ну, якщо його чересчур багато. Тому зараз нам не треба, щоб росла рослина, і ми використовуємо ось таке добриво, в якому або практично немає азоту, або є добриво, в яких там десять процентів, наприклад, азоту. А цього більше. Ось так. Тому це дуже важливо знати, хто займається садом, виноградом, там, огородом і так далі. Що азот — це зелена маса, це заповнити треба. Ось. Тому зараз нам не треба азот. Ну все, покажу вам, хто не знає, ну я думаю, багато хто знає. Ось такі гранулки білі. А тут у нас Тут у нас А тут у нас такий, ну, типа солі воно, менше за соль, мелка така соль. Таке добриво. Дуже класно розтворяється. Я собі знайшов. Дивіться мінуси, якщо ви перекормили азотом, то буде виноград буде, я позапрошлий год некоторі кущі, ну, перекормив так, Трохи не знав, що вони такі в мене. І починає, він росте, постійно росте. Вже треба, щоб лоза визрівала, у нього пасинки пруть, точки росту відкриваються. Може, навіть почка, яка на слідуючий рік повинна відкритися, якщо ви підріжете, там підчеканите вверх, можуть почки пооткриватися цього року, понімаєте? І на слідуючий рік не буде почки плодової просто. Ну, можна наробити каки. Тому азот до середини літа максимум. І все, далі азотом не треба увлікатися. Або взагалі не підкармлюємо виноград, або якщо є можливість у вас придбати добриво з ось такими, або тут мінімальний азот должен бути, або нуль. Ось такою комбінацією, так сказати. Там є, що десять сорок сорок, наприклад, теж підходить там. То, щоб мінімально було азоту. І підкармлюємо під корінь. Дивимося, яка там дозіровка, підкармлюємо під корінь наші кущі винограду. І виноград буде вам тільки вдячний за це. Тому ось так. Вроді все те, що хотів розповісти, розповів. Не буду затягувати ролик. Всім дякую за перегляди. Ставте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Буду старатися розповідати те, що я знаю. І, ну, може комусь, я думаю, буде це цікаво і комусь допоможе ця інформація. Всім до побачення, гарних урожаїв, хорошого дня.